двадцять п'яте квітня, велика чистка продовжується. Вирішив перевести під кущ сочинську селекцію, також трапезунд і деякі інші сорти, які більш схильні до формування кущем. Це вирізаний штамб Караманівського з даного куща, штамб з наступного куща. З даних материнських штамбів вже двічі збирався врожай. Посадка була дворічками чотири роки тому. У сусідньому ряду Караманівського була проведена така сама процедура. Справа ряд Морозівського. Є штамби, які поки що залишив на один рік, щоб отримати горіх. Вони будуть видалені наступного року, а в цьому році будуть рости гілки для заміни штамбів. Ось такі дерева були видалені. З даних штамбів Морозівського також двічі збирався врожай. І вийшли ось такі кущі. Висота деяких гілок приблизно два з половиною метри. Це ще не остаточний варіант формування. Дрібна поросль і штамби видалені. Якась частина гілок буде пригинатися на саджанці, якась виріжеться, і деякі гілки залишаться для формування майбутніх кущів. Це вже трішки молодші рослини, також караманівський. Минулого сезону на видалених штамбах був сигнальний врожай. Далі тут ряд трапезунда і поруч знов караманівський. Це ще молодші кущі. Також видалені штамби і лишні гілки. Не чекав на перші горіхи, так як сортність перевірена. Висаджувалися власними саджанцями восени двадцять першого року. І тут гілки відносно невеликі.
І під майбутні кущі будуть лишатися нові гілки цього і наступного років. Отже, тепер про те, чому вирішив саме так формувати. По-перше, зараз це маточник, і в пріоритеті якісний посадковий матеріал, тому така обрізка позитивно вплине на якість саджанців, так як сила кореневої піде в розвиток саджанців. По-друге, в майбутньому рано чи пізно маточник буде садом, і тоді в пріоритеті буде горіх. В промислових насадженнях для збору врожаю доцільно використовувати техніку. Ну а тут любительське насадження фундука. Ділянка площею приблизно один гектар, горіх буде збиратися вручну, тому не бачу сенсу вирощувати штамбом. Буду формувати компактними кущами від трьох до п'яти гілок, враховуючи, що схема посадки тут чотири на три, ну, трішки більше, чотири тридцять на три тридцять. Звичайно, деякі штамби залишу, тому що є такі, яким пішов сьомий рік, і видаляти їх шкода. Можливо, буду вести штамбом сорти, які схильні до цього. Але в майбутньому абсолютно більшість сортів поступово планую перевести під кущі. На мій погляд, класичний варіант вирощування кущем більш практичний для ручного збору врожаю.